Доброго дня. Нещодавно Верховний суд ухвалив скандальне рішення, в якому зазначив, що призив на військову службу під час мобілізації є незворотнім процесом. І навіть якщо було визнано таку мобілізацію протиправною, це не є підставою відновлення попереднього становища особи. Тобто, якщо вас було незаконно мобілізовано, цей факт було визнано, то це не буде підставою для того, щоб звільнити вас з лав ЗСУ. Також в даному рішенні Верховний суд зазначив, що факт непроходження військовозобов'язаним ВЛК не є доказом того, що він є непридатним до військової служби і не є підставою для звільнення його з військової служби. Я вважаю дане рішення незаконним, воно сугубо політичне таке рішення, воно не відповідає нормам чинного законодавства, оскільки якщо мобілізація визнана неправомірною, незаконною, то повинен військовозобов'язаний відновитися в своєму статусі, тобто повинен бути звільнений з військової служби. Також питання щодо того, що непроходження військовозобов'язаної медичної комісії не є підставою для звільнення з військової служби, також не відповідає нормам чинного законодавства, оскільки була порушена процедура мобілізації. Є купа рішень, які зазначають, що для того, щоб особу мобілізували, він повинен пройти відповідну процедуру, включаючи проходження ВЛК, оскільки стан придатності до військової служби є вирішальним для призиву, оскільки якщо у вас є якісь вади захворювання зі здоров'ям, то вам від цього буде залежати ваш статус придатності. І від цього ви вже будете направлятися до відповідних підрозділів. Тому я вважаю, що з часом дане рішення буде скасовано. Також я надію, що більшість суддів, українських суддів не будуть користуватися даним рішенням, оскільки використання в своїх рішеннях рішень постанов Верховного суду несуть більше рекомендаційний характер. То при наявності якихось колізій права, необхідності роз'яснення тієї чи іншої норми права, суди можуть використовувати практику Верховного суду. А так як у нас система права є не англосаксонською, відповідно до якої на першому місці є судовий прецедент, так званий, у нас є романо-германська система права, і у нас використовуються нормативно-правові акти, в першу чергу повинні суди керуватися саме ними. Тому, як я вже зазначив, я надію, що більшість суддів не будуть приймати дану практику при ухваленні своїх рішень, оскільки вона прямо суперечить нормам чинного законодавства. І з цього приводу навіть висловилися вже деякі судді того ж самого Верховного суду, які зазначають, що Ну, дане рішення є невірним і повинні, якщо була мобілізація незаконно визнана, що вона не відповідала, була порушена процедура, не відповідала нормам чинного законодавства, то це є підставою для звільнення з лав ЗСУ. Кому цікаво, і хто хоче подивитися на дане рішення, це постанова Верховного суду від 5.02.25 року по справі номер 160/2592/23. У разі, якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який номер, на будь-який месенджер Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. Всім гарного дня!